Доброго дня, я Олександр Вітюк, і це проект БЦ Профі. І в сьогоднішньому випуску ми поговоримо з артистами цирку. Розберемося в специфіці їх професії та проблемі бронювання.
Як ви відноситесь до того, що в цирку заборонили виступи тварин?
Не тільки в мене думка ділиться на за і проти, а й у багатьох глядачів.
Олександр, керівник цирку «Вогні Києва», стаж 24 роки.
Тому що зараз використовуються в програмі тільки домашні тварини, котики. Не хижих, диких, екзотичних тварин у нас нема в програмі. Але глядачі постійно цікавляться, чи будуть у нас якісь тваринки. От. І, на мою думку, особисто це моя думка, хотілося б, щоб вони дарували посмішки, радість нашим дітлахам, діточкам. Але щоб це воно було, проходило в такому ключі, як воно має бути, а не так, як буває інколи в цирках там, чи звіринцях.
Яка зарплата кожного із учасників, можете розповісти в загальному?
Та у нас артиста десь приблизно 15 тисяч гривень на сьогоднішній день. Вона дуже відрізняється від артистів європейських. От, на жаль, хотілося, може б, з часом вона буде хоч приблизно така, як в них. Тому що, ну, 15 тисяч гривень для артистів, це на сьогодні, це, на жаль, це дуже малі кошти. Можливо, в артиста є, виконує два номери. От, тоді у нього буде більша зарплата. От, і акробати, гімнасти, які виконують надважкі і трюки, у них більша зарплата, чим в жонглера, ну, в артиста оригінального жанру, наприклад.
У вас є бронь?
Так, було до 27 квітня.
Коли і як ви вирішили обрати цю професію?
Ой, я цю професію обрав спонтанно, скажу так, тому що в мене знайомий працював в циркі, ми з ним зустрілися, я поцікавився, де він працює. Він сказав, в циркі. Мене це зацікавило. Я запитав, чи буде, можливо, місце і для мене в циркі на цю роботу. Він запитав керівника колективу і взяли на стажирування там, на місяць, випробуючий термін, помічник адміністратора. І з того часу почав працювати. Це з 2000 року.
Як люди реагують, коли дізнаються, де ви працюєте?
Здивовані. Здивовані, дуже здивовані, тому що ця професія не дуже поширена. Ну, працівників цирку в Україні не так є й багато.
В наступному році буде 50 років, як я працюю на професіональному манежі.
Дідусь цирку, дресирувальник, стаж 50 років.
Спочатку в Радянському Союзі, потім на вільній Україні.
Чим особливі артисти цирку, що їм потрібна бронь? Що вони роблять такого стратегічно?
Якщо ми говоримо про нашу організацію, дирекцію пересувних цирків України, то я би хотів сказати, що у кількості приблизно 100 чоловік, працюючих в організації, наша організація подала на бронь, виставила 14 чоловік. До речі, скажу, 8 чоловік служать в Збройних силах України. А є вже артисти, яких немає і в живих. Артистів в Україні залишилось дуже мало. База українських артистів дуже сильна. Вони виступали в всесвітньо відомому цирках Дю Солей, але це наші артисти з України. Ну, це майстри, високі майстри своєї справи. Тому що, повернусь з вулиці, просто людину не візьмуть. Ми багато проводимо благодійних вистав. Багато благодійних вистав. І не відмовили ще нікому, хто до нас звертається, чи є знижки багатодітним, ВПО, пільгових категорій. Нікому не відмовляли.
А в наступній частині ви дізнаєтесь, як стати артистом цирку та життя за кулісами.